Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Кропивницький був проданий автомобіль в розсрочку PEUGEOT 308. Наш покупець погодився дати нам відгук. Павло, скажіть, ви задоволені покупкою?
Да, я задоволений покупкою.
Як швидко ви отримали авто після того, як внесли аванс?
Буквально в той же день отримав авто.
Скажіть, будь ласка, скільки варіантів ви розглядали на сайті?
Багато варіантів розглядав. Ну, дійшовся цього, тому що люди беруть.
Скажіть, будь ласка, що ви порекомендуєте тим, хто ще не наважився у нас купувати машину?
Можна сміливо підходити, вибирати. Вибор є. По всій Україні я розглядав, по всій Україні. Приїхав з Києва, бо знайшов тут. Той автомобіль, який хотів.
Скажіть, будь ласка, наостанок, що ви порекомендуєте нам для поліпшення сервісу?
Я не знаю, якщо у вас там щось є, то ви зробите. А мене все устраює. По крайній мірі, на сьогоднішній день мене всі побажання мої були виконані, і я задоволений.
Дякую за гарний відгук. Вітаю вас з покупкою.